Всім привіт! Ви на каналі FanFish, з вами Олександр і наша рубрика «Боковий кивок». Прийшов сезон лову коропа, заборона на виплив на човнах вже знята. От ми маємо сьогодні коротку риболовну сесію, це один виїзд. На жаль, на більше часу не вистачає, але будемо пробувати ловити коропа. Коротко по оснащенню. Весна, може бути дуже крупний екземпляр, відразу починаю його з свого фаворита, це з Фенікса в розмірі п'ять сімдесят. Найпотужніший варіант, який в принципі може бути для лову під боковий кивок. Е, катушка FanFish удосконалена, апгрейд. Шнур Power Pro нуль сорок один, мормишка в нас е, морський овнер в розмірі номер два, але враховуючи велику кількість карася на водоймі, я думаю, що буде актуально тут і четвірочку поставити. І гарний і короп буде нормально на ню засікатися, і карася також не будемо впускати. Що щодо кивка, кивок короповий модернізований, тобто удосконалений, він де подовжений і з додатковим розгрузочним кільцем. В принципі, по оснащенню у нас все. Ловимо на горох. Я вам не, не демонстрував тільки що годину нашого витраченого часу доставки палочок. Ось, бачите, там далі наші стоять, тут вже люди якісь плавали, поставили, бо ми не в перший день випливаємо. На жаль, не було можливості в день відкриття зайняти місця, на яких ловили попереднього року, тож будемо в окресностях даних місць пробувати ловити. Ну і щось ляпається. Таке відчуття, як то ще карась треться. Коропа, на жаль, поки не видно, місця закормлені. І будемо пробувати ловити. Тож, по заведеній традиції скажу, не будемо зволікати, будемо приступати. Я таки щойно перезувся на четвертий номер мормишечки. От така от наша морська красуня буде. Багато карася, і я його прямо бачу. Він активний, але він треться. На жаль, він треться. Чи буде брати, чи не буде, це вже зовсім інше запитання. От. Що стосується... О, бачите, знов, знов, знов ляпається, ляпається, ляпається. Не знаю, може в камеру не видно. Але лілія ходить ходором. І напевно, що він не схоче брати. Але надія є.
От. Будемо пробувати його ловити. Е, місця позакормлював. Роблю п'ять точок, більше їх не потрібно. От. Колега також п'ять штук собі зробив. Будемо надіятися на, на успіх в нашій нелегкій справі. Так, виставляємо наш кивочок на одинадцять годин, якщо дивитися по годинниковій стрілці, для того, щоб у нас був гарний підйом. Е, що стосується, буває, деякі риболови новачки задають питання, а якщо поставити важку мормишку, чи нічого страшного, якщо кивок перегружається? Я вам більше скажу. Якщо кивок перегружається, це добре. Набагато гірше, коли він не догружається. Тоді ми не бачимо нормального діапазона покльовки, ми маємо проблему з чітким відображенням покльовки. І коли є якась мінімальна хвилька, мінімальні ривки лодки, жорсткий кивок, наша насадка дергається як припадочний. Нам така рибалка на коропа не підходить. Ну, в більшості випадків. Він не хоче, щоб насадки дергалися і були тому подібні мероприємства. Тож все просто. Чим, чим спокійніше, тихіше, тим краще. І для риболова, і для риби. Все, можемо заходити на наші точки. Вони недалеко, я виставлявся недалеко одна від одної, там метрів десять. Е, в минулому сезоні я ловив від русла в сторону берега, але тут вже натикали палок, то не хочу пересікатися з другими риболовами, щоб не плавати в них по палках. Я зафіксовувався від берега на цей раз, від берега в сторону русла. Хай мілкіше, але, думаю, не сильно це зіграє роль. Тим більше весна, зараз воно буде пробувати риба трошки лізти ближче до берега. Та й, думаю, буде нормально. О, бачите, знов є ознаки руху. Так, так, щось то там риється якась. Ні, не риється, а ляпається. Карась. Прям видно, що карась. Тут гарні карасі, я переставив мормишку. А вже як вони перестануть ходити тут ті карасі, десь за тижня два-три вони перехворіють. Скажімо так, ми припливли далеко не найкращий момент для лову, але будемо вже робити висновки по результатам. Але якийсь шанс, надія на рибу є, може короп візьме. Я не бачу, щоб він рився, то будемо надіятися, що хоч короп буде. От, роблю перший заход на свою точку.
Тут навіть трошки ляпається риба. Лілія дуже-дуже слабо піднялась, тобто ще місця не сформовані, так як я їх собі бачу в ідеалі. Вони ще дуже рідкі. Треба цього діла опасатися. Тобто максимально тихесенько себе вести, риба ляклива. Тут палки вставлені просто жахливо, легенько. Тому що тут дуже тверде дно, тут каміння на дні і всяка всячина. Буде трохи некомфортно, але маємо, що маємо. Так. Взуваємося і рибалимо. Все готово для успішної атаки. Горох беремо завжди максимально великий, який попадає нам в долоньку, беремо по пару штучок, щоб якщо одна тріснула, можна відразу було замінити. От дві штучки, три взяв, вистачить. Я думаю, що вдягну з першої. Ну, піде. Риється. Риється, риється. Продавлює. Сазан річковий, вони дуже крепкі. О, оцього треба боятися, щоби не склав удочку. Бачите, він дуже різвий, може під лодку піти. Опа.
Є. Начало положено. Фух. Фух. Довгий сазан. Фух. Вітаю себе і вас з таким прекрасним відкриттям сезону, несподіваною покльовкою такого гарного екземпляра. Ой-ой, який він гарний. Круто. Дуже круто. Пакуємо в садок і йдемо далі. Відразу догодовую точку я з ним перепливу і десь далі його пристібну в березі. Ну, я місію свою вже виконав на сьогодні. Саме головне, що я засняв для вас матеріали. Все остальне це вже дрібниця. Головний матеріал вже є. Гляньте на калібр. Ох. Ох-охо-хо. Дуже, дуже гарний. Так, точку я догодував. О, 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 вже лізуть хробаки. Надійно, як положено. Засічка якісна. Тут навіть є що додати по самій покльовці. Я побачив, він зарив, потім він не клюнув, він проплив далі. Потім знов був момент, що він зарив, але зарив лівіше. І в мене була, в мене була в голові проблема, чи, перес, чи переставити йому під носа, чи все, чи все ж таки надіятись, що він візьме навіть тут. Я ризикнув і ризикнув. Добре, в свою, в свою користь, як кажуть, не дарма. Я це зробив, маючи надію, що все-таки він дойде. А от якби я, от тепер я на сто відсотків впевнений, якби я переставив би там, то й дав можливість І йому під носа його втикнути. Він би не клюнув, тому що часто таке буває, що ти дуже хочеш переставити прямо під носа, він риє, типу. Але дистанція не супер велика. Який гарний сазан, я прям здивований цій покльовці. У мене вже проскакували в голові відсутність надії. Якось ще, в принципі, одного круга не зробив, але вже були такі думки. Бо я вчора випливав на, на рибалку, ну це була не так рибалка, як виставити просто. А, це не вчора, це було позавчора. Е, виставляв пальовочки в іншому місці, на іншій річці. То була така, нічого не зловив. Була думка, що буде якась риба, але вітер зірвався такий, що жах просто, не було, не було можливості нормально рибалити. Тож прийшлося, прийшлося переміститися. Палки розставив, поїхав додому. А тут я вже підготувався. Тут я вже мав якусь надію на покльовку риби. О, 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 знов. Що ти такий гігант? Зараз. Ти ще хватало, щоб лодку подер. Я взяв з собою парочку ізюмчиків. Це як досадка до гороху. Буду використовувати одну ізюминку, хоча до цього використовував тільки горох і плівочки від нього. От, і відразу беру кілька крупніших. Так. Я вже дуже радий, я вже дуже радий, що є, що є для вас матеріал. Ой, і не малесенький, що вдвічі приємно. То зазвичай сезон почнеться з якогось там підськура відпускного там на півтора-два кілограма, а тут зразу оп, і все, зачотний. Десь в кістку бахнув. Остріє гачка трошечки підтуплене. Що треба зробити? Відразу підточити. Да, десь в саме-саме. Гачок дуже гострий був. А тепер він трошки як то не такий. Буду поправляти. Як точиться гачок? Можливо, ви будете тільки вперше це бачити, то хочу продемонструвати. З прямим жалом. Ні, треба плотну прислонити в один слой. З прямим жалом прислоняю.
І провожу так кілька разів в одну сторону, потім бік, потім бік. Але це треба робити з наклеєним на лінійку е- наждачечкою. Це наждачечка дві з половиною чи три тисячі гріт. Тобто дуже і дуже тонка. Незвичайно. Друге діло. Тепер можна, можна тепер одягати і рибалити далі. Дуже дивна покльовка, но не коропова. До речі, після коропа зразу хмара бульок була, тут немає. Це вже сьогодні не перший раз така. Імовірно, просто карасик не може взяти. Вау! Бам! Скаче як. Цей короп точно не москаль. Тому що так скаче тільки не москаль. Та ти що? Є-є-є! Оформили. Є. Так, круто, круто. Круто.
Відразу, поки ще він... А, да, все в порядку. Відразу догодую точку, бо буду покидати її. Так. Ну і... І, і, і. Хороший. Хороший екземпляр. Бачите, черговий раз. Він підходив один раз, відходив, підходив, відходив. Якби я дьоргав би нашою насадкою, була би проблема. Я вас запевняю. Я просто знаю це, я вже це пережив сотні разів одне й те саме. Коли хочеш йому підсунути під морду в той момент, коли краще цього не робити. Підсовуєш дуже рідко, коли спрацьовує. Якщо не форсувати, дати йому підійти. Просто змиритися і очікувати. Тоді все добре. Ось так, як зараз. Ох ти. У мене тільки що виключилась чомусь камера, але благо все засняло. Зверніть увагу на зацеп. Наголошую, це четвертий номер, це невеличка мормишка. Зайшла ідеально. Я думаю, що в мене навіть будуть певні проблеми з тим, щоб її дістати пальцями. Бачите, і коробчик цей вже десь комусь попадав. А можливо і не попадав, бо щось таке підозріле. Може бути дуже гарний екземпляр. Не трофей, але хороший добротний короп. Рибалка вже вдалася, і відео є, і все є, все, що нам потрібно, вже є. Я думаю, що ще трошечки і ми будемо закруглятися. Вже ціль виконана, відео буде. Ще би одненького, щоб вам було цікавіше це все діло подивитися. Бо навіть карась не клює, карась треться, абсолютно не, не активний. Я, незважаючи на те, що я поставив меншу, е, меншу мормишечку, він все одно не хоче клювати. Ну, як клює, не може взяти просто. Від якийсь крупніший треться, а дрібнота періодично постукує і тим самим мене дратує, бо не може, не може взяти. А я не хочу форсувати ці події. <laughs> До речі, я цим шнуром ловлю четвертий рік. Power Pro нуль сорок один. Я не скажу, що останній рік були якісь часті рибалки, вони були рідкі, але вони були. І на сонці його просмажило непогано, цього шнурика.
Ну, скажімо так, другим шнуром користуватися я ніколи не буду. Тільки Power Pro. Не приймайте це ні за яку там рекламу, це просто мої рекомендації. В принципі, все, що я даю, це просто рекомендації. Будь-яка інформація, яку ви чуєте. Робіть як хочете, але воно того варте. Але треба брати саме оригінал. У нас була велика проблема з, з тим, щоб доставити оригінальний шнур. Його не було. Ми рік, рік очікували, поки він з'явиться. Нарешті з'явився, трошечки його закупили. От, поки ще є в наявності. Але ненадовго. Але сам факт, я чотири, четвертий рік, чи це вже, чи це вже було чотири, чи це вже е, п'ятий пішов. Ну, не суть. Е, сам факт. Три роки він від, відловив це сто відсотків, і от я взяв його і е, новою частиною, тобто та, яка була в шпулі, за нову частину перемотав наперед, тобто те, що було в шпулі наперед, те, що було спереді біля мормишки, засунув всередину в шпулю, і він знов як новий. Тільки трошечки м'якший став, бо зазвичай оригінальний Power Pro, він такий як воском покритий, жорстковатий перші рибалки, але незважаючи на те, що це но, нов, новою частиною я ловлю зараз, він все одно такий трошки, трошки помитий під дощами, під сонцем, то вже нема такого, що він прям дерев'яний, такий як спочатку. Так, там щось зачепились за що? А, да, вже зач... Ох, який цей здоровий порівнянні. Порівнянні з меншечким. Нарешті підійшла до закінчення наша рибалка. Вона увінчалась успіхом, якого я навіть і не чекав. Думав, так, скатаємося і повернемося додому або з пустими руками, або якогось одненького візьмемо. Але ми взяли прекрасного сазана. Длиннющий такий. Опа. Ой, крупненьким планом цього красавчика. З такою от хліборезочкою гарною. Длинний, бойовий, дуже гарна рибина. Одненького, поменшечкого, трошки класичного коропчика. От. А от сазан то дійсно порадував. От. Дуже бодрий. Тобто рибалка сьогодні мені сподобалася. Пальовки розставили, точку відкрили.
Сезон почали з гарної риби. Це вже немаловажно. Ловили на горох, е, пробував підсадку е, винограда сушеного, тобто ізюма. Не сподобалось. Не знаю чого. Буває, нормально проскальзує. Сьогодні взагалі або якось погано реагувало, або не реагувало. Тобто на четвертий номер я перезувся, так як думав, що сьогодні карась буде попадати. Карась не попадав. Е, перезувся на четвертий номер гачка відразу і так і закінчив свою рибалку на четвертому номері. От, ізюм не допомагав. Чисто горох. Тож, ви були на каналі FanFish, з вами був Олександр. Всім до побачення.